Отже, ми переходимо з вами до п'ятої частини майстер-класу. І перш аніж подовжувати наш низ, доплітати, я вирішила ще зверху додати ланцюжок 3 на 2. Це, звісно, не обов'язково, але я вирішила його додати для того, аби наша силянка, наша криза закручувалася ще більше. Як я це роблю? Зараз я вам покажу, ви робите це за бажанням. Хочете робите, хочете ні. Проте ефект, який надає оце 3 на 2, мені дуже подобається. Набираємо 4 чорні бісерини, одну червону, ось так, підтягуємо до кінця нашої ниточки. Кінчик залишаємо невеликий, просто щоб потім його сховати в роботу. Більше він нам ні для чого не буде потрібен. Отже, ось у нас початок набору. А це кінець, остання червона бісерина. І ми повинні через першу набрану бісерину ось так донизу пройти, бачите? Підтягуємо. Вийшла у нас така от петелечка, зав'язуємо ниточки між собою на вузлик в кінці, щоб воно трималося. Далі беремо нашу роботу і тепер дивимося, що ми тут маємо. Бачите, у нас тут між рядами є по одній завжди ось цій боковій бісеринці. Ось перша, друга, третя, четверта, оці верхні наші бісеринки. Після того, як ми оце все набрали, ми проходимо через першу бокову бісерину, ось так, в сторону роботи. Підтягуємо. Ось так. Підтягнули. І що ми робимо далі? Зараз набираємо ще одну чорну бісерину і проходимо в напрямку знизу вгору через чорну бісерину, ось цю над червоною, яка відразу йде після червоної. І так само затягуємо.
Підтягнули, бачите? Тоді набираємо дві чорні бісерини, одну червону. І в нас ниточка виходить через ось цю верхню чорну бісерину, значить ми повинні пройти через нижню в напрямку згори донизу. Ось так. Знову підтягнули. Далі проходимо через наступну ось цю нашу верхню бісерину бокову. Сторону роботи. Набираємо ще одну чорну бісерину і знову через чорну бісерину, яка в нас іде відразу після червоної, ми ось так знизу вгору проходимо. Підтягнули. Далі набираємо дві чорні, одну червону. Знову дивимося, у нас ниточка виходить з верхньої чорної бісерини, значить ми проходимо через нижню, повертаємося так згори донизу. Підтягуємо, підтягнули і знову проходимо через ось цю бокову бісеринку. Підтягуємо, набираємо одну чорну і знову повертаємося вгору через ось цю чорну бісерину, яка в нас іде перед червоною. І так ми повинні зробити до кінця рядочку, тобто нічого складного. Завжди набираємо дві чорні, одну червону, опускаємося через нижню бісерину, ось так, через другу. З першої виходить ниточка, через другу ми завжди опускаємося вниз. Тоді проходимо в бокову бісерину, набираємо одну чорну і піднімаємося вгору, проходимо через чорну бісерину, яка в нас йде відразу після червоної. Я думаю, що принцип зрозуміло, якщо ні, можна перемотати і ще раз подивитися. Нічого складненького в цьому нема. Хто хоче, той плете такий ланцюжочок по всій нашій роботі згори. А ми з вами переходимо тепер до нижньої частини.
І що ми маємо тут знизу? Ми закінчили. В нас, бачите, внизу йдуть останні вічка, посередині мають червоні бісеринки. Проходимо через ось цю першу червону в напрямку роботи. Якщо хочете, завчасно закріпіть собі ниточку, так, щоб у вас вона потім виходила з цієї червоної бісеринки. Я залишу собі кінчик і потім цю ниточку закріплю. І ми повинні набрати з вами 7 червоних бісерин. Будемо знову робити горизонтальний ряд. Набрали 7 червоних бісерин, і ми повинні пройти в наступну червону. Ось так. Далі знову набираємо 7 червоних бісерин і проходимо в наступну червону. І так само ми плетемо, отак набираючи по 7 червоних бісерин, кожен раз ми проходимо в червону бісеринку, яка в нас йде посередині в нашому останньому вічку, в попередньому полотні. До кінця рядочку проплітаємо і ховаємо ниточку в роботу, так як і на початку. Ховаємо, підпалюємо, обрізаємо, хто як робить, і тоді вже будемо працювати разом. Я, звісно, також проплела повністю горизонтальний ряд. І тепер ми можемо сміливо ховати ниточку, відрізати її, заселяти нову ниточку в голочку. І я буду показувати, як плести та пришивати новий кусочок полотна. Тепер вже буде однотонне полотно, лише чорний бісер нам потрібно, сіточка досить простенька. Але спочатку, так як вона буде мати великі вічка, то прийдеться трішки заморочитися. Нам потрібно набрати наш перший набір, який складається з 58 чорних бісерин. Тобто ми набираємо одним разом 58 чорних бісерин. Після того, як ми набрали 58 бісерин, ми повинні від початку нашого набору, тобто от як ми його підтягуємо до кінчика, так, Відрахувати 32 бісерини. Я вже собі відрахувала. Ось, дивіться, це перша бісерина, яку я набирала, а це 32. 32, і вже тоді далі по ниточці в мене йдуть решта бісерин. Тепер через ось цю 32 бісерину ми повинні повернутися вгору в сторону нашого початку. Зробити отаку от петелечку. Бачите? Далі набираємо 10 чорних бісерин. Набрали 10 чорних, і так як ми набрали 10 бісерин, відповідно, ми на протилежній стороні так само 10 бісерин повинні пропустити. Бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо ніколи. Рахуємо 3, 6, 9, 10, а в 11 ми проходимо і робимо наш ромбик. Тоді у нас сторони виходять ідентичні. Тепер ми набираємо 9 чорних бісерин. І знову на протилежній стороні так само відраховуємо 9, і в 10 ми повинні пройти. Не забуваємо, що бісерину, з якої виходить ниточка, ми не рахуємо. Так, у мене ще й бісеринка не пролазить. Замінити потрібно. Так, я замінила, зараз відрахую 9 бісерин. І в 10 проходжу. Ще раз нам потрібно набрати 9 бісерин. І так само ми повинні пройти в 10-ту. Дивимося, щоб це в нас була найперша наша набрана бісерина.
Рахуємо, якщо це виходить дійсно у нас, що найперша набрана бісерина у нас 10-та, то у нас все зійшлось, ми все правильно набрали, ніде не помилились. Далі кінці зав'язуємо між собою на вузлик, потім короткий кінець сховаємо в роботу. А зараз отак зав'яжемо, бо воно не розпліталося. Беремо нашу основну частину, набираємо тепер ще 4 чорні бісерини. І дивимося, у нас отут внизу є по 7 червоних бісерин. Іде. В четверту червону в напрямку роботи ми проходимо. Підтягуємо. І тепер з наступного рядочку у нас починається рапорт, так як полотно однотонне, тобто немає ніякого орнаменту, немає ніяких добавок іншого кольору бісеру, то, в принципі, кожен новий рядочок – це є початок нового рапорту. Тобто кожен новий рядочок робиться однаково, так само, як і попередній, тому у вас не повинно виникнути складнощів з плетінням цього полотна. Ми повинні набрати 9 чорних бісерин. Набрали 9, відповідно, 9 бісерин на протилежній стороні ми повинні пропустити і пройти в 10-ту бісерину. Це є в нас чорна посередині наступного нашого ромбика. Цей ромбик складається з 9 бокових бісерин, відповідно, це п'ята бісерина в ромбику. Пройшли. Набираємо ще раз 9 чорних бісеринок. І так само 9 бісерин ми повинні пропустити, в 10-ту пройти. Наступний ромбик теж складається у нас з 9 бокових бісерин, відповідно, в п'яту ми проходимо. І ще один раз ми повинні набрати 9 бісерин.
І так само пройти в 10-ту. Тут потрібно бути уважним, бо цей ромбик у нас складається з 10 бісерин, ми проходимо в п'яту. Тобто у нас згори виходить по цій стороні 4 бісерини, а внизу виходить 5. Ось так в п'яту бісерину ми проходимо. І тепер набираємо 11 бісерин. І так само на протилежній стороні, відповідно, ми повинні пропустити 11 бісерин, пройти в 12. Аби вам було простіше орієнтуватися, бачите, від початку ось цієї петелечки я пропускаю ось 5 бісерин бокових і в шосту проходжу. Так, тоді простіше рахувати. Далі набираємо. Ми будемо зараз робити нову петелечку, повертатися вгору. І щоб її зробити, треба набрати знову досить багатько бісерин. Набираємо їх аж 19. І будемо повертатися вгору. В шосту бісерину ми повинні пройти. Тобто бісерину, з якої виходить ниточка, ми не рахуємо. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, і ось вона шоста бісеринка. В цьому місці ми завжди проходимо в шосту бісерину. Тепер набираємо 10 бісерин. І проходимо в 11, бо ми повинні так само 10 пропустити, аби ромбики були ідентичними зі всіх сторін. У нас це виходить, що ось у нас іде ромбик, п'яту бісерину ми в ньому проходимо. Тепер набираємо 9 бісерин.
І так само 9 набрали, 9 пропускаємо, проходимо в 10. Тобто цей ромбик складається з 9 бісерин, так само в п'яту. Вона у нас посередині ромбика. Ще раз набираємо 9 бісерин. І знову в 10 ми повинні пройти. Ромбик складається з 9 бісерин, відповідно, посередині це виходить п'ята бісерина наступного ромбика. Дійшли до гори, в цьому місці завжди набираємо 4 бісерини. І тоді проходимо в четверту червону, ось так, попереднього полотна. Вона в нас теж посерединці, бо там з 7 бісерин складалася наша петелечка. Наступний ряд робиться абсолютно так само, як і попередній. Я вам покажу, як робити ось ще один рядочок, і далі ви вже зможете саменькі плести. Набираємо 9 бісерин. Проходимо в 10. Тобто це у нас п'ята бісерина наступного нашого ромбика. Бачите, 4 згори, 4 знизу, в боковинці ромбика, п'ята посередині. Пройшли. Ще раз набираємо 9 бісерин. І так само повинні пройти в 10. Це у нас, бачите, чорна, ось ця п'ята, бо знову ромбик складається з 9 бісерин. І тепер останній раз набираємо 9 бісерин. І проходимо в 10. В цьому місці уважно, коли третій раз 9 бісерин набираємо, ми проходимо, якщо ви рахуєте від початку ромбика, в п'яту бісерину. І це ті ромбики, які складаються з 10 бокових бісерин. Тобто ви проходите в п'яту, відповідно, у вас 4 бісерини вільні вгорі лишаються і 5 внизу. Після того 11 бісерин ми набираємо.
І так само 11 бісерин ми повинні пропустити. Якщо ви рахуєте від петельки, так як я, то ось вони 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, в шосту проходимо. Зараз ми знову повинні повертатися вгору, тобто ми будемо робити ось цю найбільшу петелечку нашу внизу. Набираємо також 19 бісерин, як і попередній раз, вона завжди складається з 19 бісерин. І так само повертаємося, відраховуємо 5 бокових бісерин, через шосту проходимо, як я вам і казала, що ми завжди так робимо, через шосту проходимо вгору. Ту, з якої у нас виходила ниточка бісерину, ми не рахуємо. Тепер набираємо 10 бісерин. І проходимо в 11. Це в нас тут вже йде ромбик з 9 бісерин, відповідно, в п'яту бісерину вона у нас посередині наступного ромбика. Зараз набираємо 9 бісерин. І проходимо в 10. Це у нас п'ята чорна посередині ромбика, бо він теж складається з 9 бісерин. І ще раз 9 чорних ми повинні набрати. І так само проходимо в 10-ту бісерину, ну або в п'яту, якщо ви рахуєте по боковинках ромбика. Тоді набираємо 4 чорні і проходимо вже в червону четверту.
Ось так. Ще один рядочок готовий. Бачите, як я вам і казала, кожен рядочок робиться одинаково. Далі продовжуйте роботу самостійно. Я також проплету цю частину. І ми вже з вами зустрінемося тоді в шостій частині, завершальній майстер-класу. І будемо виходити на фінішну пряму. Там вже залишиться зовсім трішечки доплести. Буде в нас готова отака от ціла силяна криза. Дякую всім поки за увагу. Бажаю успіхів і рівненьких бісерин.